Як ця енергія в її серці на неї впливає?
Ось так, як роздрайв, тобто вона так якби, це гіпнотичний вплив. Це момент оцього, коли зламалась психіка. Тобто вони, ну, гіпнотизери, скажімо так, маніпулятори, вони сіють якийсь роздрайв, тому що логічно, якщо образили, піти в поліцію. А він переконує в іншому, а це неправильно, так? Тому що і виходить такий мозок, так якби відкритий підсвідомість, вона не знає, що робити, і шукає якісь зв'язки, я чую таємні зв'язки, щоби ну, якби оправдати, а чому ж не піти? Знайти логічну